Ще задовго до початку повномасштабного вторгнення мені було цікаво спробувати пожити за кордоном в якості цікавого життєвого досвіду. Що ж, треба бути трошки конкретнішою у своїх запитах. Мій досвід життя в Польщі, можна сказати, лагідний. Проте не без цікавих ситуацій та спостережень, про деякі з яких я сьогодні розкажу. Інтернет. На момент підключення була спецпропозиція для українців. Оператор знав, що тільки приїхала, але не повідомив про акцію. Ще й декілька непотрібних послуг вписали в контракт. Договір підписується на рік, вам всовують тюнер для ТВ, бо без нього дорожче. Змінити тарифний план мені відмовили, навіть з урахуванням усіх обставин, а передчасне розірвання договору веде до велетенського штрафу. Бюрократія. Я живу у місті, проте моє житло одне з багатьох, які все ще опалюються піччю. Польща надає невеличку одноразову виплату на закупівлю вугілля. А тепер слідкуйте за роками. Я не можу скласти внесок на вугілля, бо мій статус цього не дозволяє. Моя мама не може скласти внесок на вугілля, бо вона не проживає в цьому житлі. А вони перевіряють. Господар житла не може скласти внесок, бо він склав його на своє житло, де власне мешкає. І при всьому цьому в держустанові до нас ставились як до дуреп і дозволяли собі підвищувати голос. Ну, я хоча б нікому нічого не винна. А ще мені якось знадобилась виписка з банку з печаткою та підписами. Я їздила у фізичне відділення банку, заплатила 30 злотих за папірець і чекала тиждень, щоб цей папірець забрати. Мені знадобились медичні послуги певного спрямування. Уявіть, ви приходите в НФЗ, а запис до лікаря на місяці вперед. Аналізи теж робляться цілий місяць. Мені, наприклад, не підійшли ліки, і в результаті відвідини спеціаліста, перездача аналізів і лікування розтяглись на рік. Житло. Я не знаю жодної країни, де б винайм житла був би легкою справою. До вашої уваги хіт-парад житла, до оглядин якого ми дійшли. Карусель. Житло у будинку з котлом на всіх. Один тиждень ви опалюєте всі мешкання, наступного ваші сусіди, далі інші ваші сусіди і так по колу. Мушарня. Житло стояло порожнім півроку, і хазяї не завдали собі клопоту прибрати його перед здачею, тож огляд проходив на мушиному кладовищі. Пацюче кодло. Пан похилого віку здавав у винайм житло в стилі «совєтської депресії». На попередньому зідзвоні пан був не проти кішок. Проте, коли ми приїхали оглядати житло, підскочив його родич, який не був цьому радий, бо, за його словами, хтось з його знайомих поклав око на цю квартиру. Під час огляду він весь час шепотівся з господарем, в результаті чого старий чоловік вже не дуже хотів здавати житло. Коли всі роз'їхались і дід подзвонив дізнатись наше фінальне рішення, він знов був не проти кішок, проте ми відмовились. Емоційний стан.
Дозвольте продемонструвати на скетчі. Мені складно підібрати слова, щоб без пафосу підтримати і бути щирою, бо, чесно, мені буває нестерпно важко. Кожне нове Дніпро відчувається як збиття вантажівкою, після якого треба зібратись, пояснювати вчергове, чому не можна споживати руснявий контент, читати абсурд в стилі «У вас занадто естетична війна, це все штучний інтелект», напихати черговому міжнародному конкурсу за учасників росіян, працювати, щоб донатити, не витрачати заощадження про всяк випадок, переварювати новини про загиблих і чергових політиків, що блокують зброю, і цьому просто краю нема. Але треба триматись.
А для чого? У кожної людини своя відповідь.
Дякую за перегляд. Кінцівка вийшла важка, але в такі часи живемо. Варто зазначити, що усе вище сказане не перелік скарг. Мені важко знайти ще одну країну, як Польща, яка б так багато і так ефективно підтримувала українців. А мене підтримуєте ви. Тішуся читати ваші коментарі і знати, якою розрадою вони можуть стати іншим глядачам. Тому пишіть, що вас тримає на плаву, та шукайте підтримки у відповідях інших людей. Теми, пов'язані з війною, добігли кінця. Я зробила собі список з ідеями, проте хочу заохотити вас написати під спеціальними дописами у спільноті чи у Твіттер, про що вам було б цікаво послухати найближчим часом. Це допоможе мені розставити пріоритет у висвітленні вже виписаних тем. Ще раз дякую, до зустрічі онлайн!